Я не завжди була такою, як зараз. Ще підлітком я боролася із зайвими кілограмами. Постійна втома, головні болі, висипи – усе це здавалося нормою. А потім був момент, я просто не влізла у нові джинси. Було соромно, боляче. Тоді я спробувала замінити свій сніданок на коктейль Herbalife. Через тиждень – легкість, через місяць – мінус 10 кілограмів і більше енергії. З часом здорова шкіра, сильне волосся, інше життя. І минув рік я зрозуміла, що таке справжнє здоров'я. Я змінила себе і отримала професію, яка допомагає змінитися іншим. А далі з'явилися перші люди. Клієнти, яким теж було важко, а в мене вже були знання, щоб їм допомогти. Я побачила, це більше, ніж просто продукти. Це шлях, це стиль життя, це місія. Зараз я не просто у формі, я в своїй силі. Я щаслива, що тоді зробила цей перший крок. І я вірю, що кожен може, бо я знаю, як це бути виснаженою. І я точно знаю, як з цього вийти. Напиши мені «Консультація», і ми разом підберемо тобі систему, яка працює.